П П О в Криму прилетіло. Українські захисники знищили елементи С чотириста «Тріумф» в Симферополі, і це підтвердила розвідка Британії. Вони проаналізували кілька знімків з наслідками атаки на рашистів, і от на світлинах видно дві воронки розміром близько тринадцяти з половиною метрів, а також розкидані уламки і п'ять автомобілів аварійно-рятувальних служб. Про вибух на об'єкті повідомляли, нагадаю, ще двадцять дев'ятого листопада, і це другий зареєстрований успішний удар по рашистських системах П П О С чотириста, додають в розвідці Британії.
І інші наші партнери Франція і Данія пообіцяли пришвидшити постачання замовлених для України САУ «Цезар». І Збройні сили отримують їх вже в наступному році, а не в дві тисячі двадцять шостому, як це було заплановано раніше. А прискорення постачання також стосується і боєприпасів сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру для цих артилерійських систем.